Доброго дня! Сьогодні до вашої уваги представлена нова серія світильників для освітлення сходів та прохідних зон коридорів від торгівельної марки HOROZ. Серія ICONS. В цій серії є квадратна форма та кругла форма. Вони йдуть в чорному кольорі з температурою світла три тисячі кельвінів, потужністю три вати і яскравістю у п'ятдесят вісім люмен. Ось її характеристики даного світильника. Дані світильники йдуть в різні. Зараз ми їх розпакуємо, подивимось, як вони виглядають вживу. Ось так виглядає у нас світильник в чорному матовому кольорі. В комплекті вже йде підрозетник. Зараз я його вам продемонструю. Ось так світильник виглядає сам по собі. Оце йде окремо сам підрозетник. Далі світильник вже ставиться безпосередньо під розетник. Це у нас у квадратній формі. Також зараз розглянемо світильник у круглій формі. Ось так буде виглядати в круглому виконанні. Також у комплекті у нас зразу ж йде підрозетник. Йде силіконова прокладка, котра тримає сам світильник внутрі корпусу, точніше внутрі самого підрозетника. Підрозетник тут іде круглий, тут іде квадратний. Сам підрозетник у нас виконаний з пластику, світильник іде металевий з порошковим фарбуванням. Ось так це все виглядає. Так, давайте подивимось по розмірах. Значить, діаметр даного світильника у нас шістдесят п'ять міліметрів. Точніше, вісімдесят два міліметри у нас іде сам світильник, і посадкове місце у нас підрозетника йде шістдесят п'ять міліметрів. Тобто потрібна буде коронка порядка шістдесяти п'яти — сімдесяти міліметрів для монтажу в стіну.
Так, у даного світильника ми бачимо, що у нас розміри йдуть вісімдесят шість на вісімдесят шість міліметрів, тобто квадрат іде. І підрозетник іде також у нас розміром шістдесят п'ять на шістдесят п'ять міліметрів. Глибина у, обод... у світильників йде сорок три міліметри. Тобто оце посадкове місце у нас іде сорок три міліметри. Ось так ось виглядають самі світильники. Кожен, ще раз нагадую, має потужність по три вати, температура світла три тисячі кельвінів і яскравість п'ятдесят вісім люмен. Зараз ми його підключимо і подивимось, як він світить. Так, живлення у нас іде від мережі двісті двадцять вольт. Драйвер вже вбудований в сам світильник. Ось таку ось має приємну підсвітку. Ось так все це чудово буде виглядати. Зараз вимкну загальне світло і подивимось, як це буде виглядати в темряві. Так, вимикаємо освітлення. І ось таке приємне свічення. Тобто у нас іде підсвітка буде підлоги або підсвітка сходів. Ось так це все буде виглядати. Як на мене, світла буде вистачати з головою. Зараз ще будемо підключати круглий світильник.
Ось так виглядає світло круглого світильника. Також виглядає дуже естетично. Лаконічний дизайн. По яскравості все те ж саме, відрізняються тільки самою формою. Круглий та квадратний варіанти. Замовити дані світильники можна буде у нас на сайті. Посилання буде закріплено в опису до відео. Гарантія на дані світильники два роки. Якщо будуть додаткові питання, можна буде їх написати нашому менеджеру, і ми з радістю вам відповімо. Залишайте свої коментарі. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.